Чи знаєте ви, що доба на Марсі триває майже так само, як на Землі, близько двадцяти чотирьох годин і тридцять дев'ять хвилин? Це означає, що у марсіанина, якби він був, була б своя звична доба, зовсім не така чужа нашим біологічним годинникам. Це невеличке збігання робить Марс особливо привабливим для дослідників і майбутніх місій, адже ритм дня і ночі тут знайомий і водночас зовсім інший через тонку атмосферу і холод. Привіт, друзі! Ви на каналі Всесвіт простими словами. І сьогодні ми вирушаємо у розповідь про планету, яка довгі століття тримала людську уяву в напрузі. Марс. Ми пройдемося його історією, поверхнею, таємницями під льодом і пилом. І зрозуміємо, чому він такий червоний і одночасно зовсім не схожий на Землю. Звідки червоний колір? Коли ми дивимося на Марс з Землі, він блимає нам як руде або помаранчеве світило. Цей колір не фарба атмосфери, а колір самої поверхні. Порошкоподібний оксид заліза, мільярди років скуповий у верхніх шарах ґрунту. Відбиває сонячне світло так, що планета здається червоною. Саме цей пил розноситься вітрами і періодично вкриває всю планету. Але зовнішність лише початок. Атмосфера Марса дуже тонка і складається переважно з вуглекислого газу. Тиск на поверхні лише кілька відсотків від земного. Це означає, що рідина вода не може довго існувати на відкритій поверхні. Вона або швидко випаровується, або замерзає. Температури критично низькі, інтенсивна ультрафіолетова радіація і розрідженість повітря роблять поверхню вкрай негостинною для земних форм життя. Однак тонка атмосфера не позбавлена цікавих явищ. Тут є сезони, випадає сухий сніг із вуглекислого газу на полюсах і бувають величезні пилові бурі. Сьогоднішній Марс – холодна пустеля, але геологічні сліди свідчать про інше минуле. На поверхні збереглися русла давніх річок, дельти і озерні відкладення. Деякі кратери й канали вказують на потужні зливи та потокову ерозію. Багато науковців вважають, що мільярди років тому Марс мав більш щільну атмосферу і рідку воду на поверхні, міг навіть мати океани. Частина води зараз закладена у полярних шапках і глибоко під поверхнею у вигляді льоду. Ці докази роблять Марс ключовим у пошуках минулого потенціалу для життя. Острови гігантів, вулкани і каньйони. Уявіть гору заввишки в кілька десятків кілометрів. І це не фантастика, а реальність Марса. Олімпус – найбільший вулкан у сонячній системі. Його висота сягає майже двадцять два кілометри.
А підошва розкидається на сотні кілометрів. Такі масштаби можливі через поєднання потужних лавових потоків, слабшої гравітації та відсутності тектонічного пересування плит, яке на Землі обмежує ріст вулканів. Поруч з гігантськими вулканами простягається система каньйонів довжиною понад чотири тисячі кілометрів і завглибшки до семи кілометрів, що перевершує будь-який каньйон на Землі. Ці структури розповідають довгу історію вулканізму, розтріскувань кори і колосальних геологічних процесів. Марс має два маленьких місяці – Фобос і Деймос. Вони зовсім не схожі на наш місяць. Це крихітні, нерівні тіла діаметром у десятки кілометрів, що, можливо, є захопленими астероїдами. Колись Марс мав глобальне магнітне поле. Втрата глобального поля означала, що атмосфера поступово виснажувалася під ударами сонячного вітру, і це, ймовірно, сприяло висиханню поверхневих водойм. Питання, чи було життя на Марсі – одне з найпривабливіших у науці. Камені і породи, знайдені у древніх руслах і дельтах, можуть містити сліди органічних молекул або структури, що утворювалися у водному середовищі. Саме тому місія Марс дві тисячі двадцять із ровером висадилася в кратері Джезеро, бо це місце нагадує древню дельту, де можуть зберігатись сліди минулого життя. Ровер бере проби ґрунту і порід, шукає складні органічні речовини і вивчає мінерали, які утворюються у водоймах. Саме ці знахідки могли б змінити наше розуміння про те, чи було життя поза Землею. Сьогодні Марс оточено мережею апаратів. Орбітальні зонди картують поверхню, рентгенівські і спектральні інструменти вивчають хімічний склад, а ровери ходять по поверхні, піднімають породи і відбирають проби. Один з найсучасніших роверів обладнаний приладами для хімічного аналізу, мікроскопічного сканування і навіть експериментом із виробництва кисню з марсіанського С О два. Є також невеликі дрони, які показали, повітряні апарати для Марса можливі, і вони відкривають нові горизонти для розвідки важкодоступних місць. Сьогодні тут лише червоні рихлі породи. За горизонтом височіє контур Олімпуса. Він здається далеким і одночасно величним, мов страж стародавніх вивержень. Вітри здіймають пил, іноді зноситься тонкий шар ґрунту, а пилові бурі можуть перетворити ясне небо в помаранчево-червоне полотно. Якщо підійняти голову, бачимо два маленьких місяці, що повільно ковзають в небі, а ніч розкриває безліч зірок. Відчуття чужини і знайомості змішуються в одне. Про ідеї колонізації Марсу мріють багато, від переселення людей до створення наукових баз. Але реальність складніша. Відсутність щільної атмосфери, сильна радіація, брак рідкої води на поверхні та дистанція від Землі ставлять жорсткі обмеження. Проте науковці говорять про поступове просування. Спочатку автоматичні місії і постійні орбітальні супутники, а потім безлюдні бази.
Пізніше люди в захищених середовищах. Виклики можна вирішувати технологічно. Радіаційний захист, зведення куполів із реголіту, отримання води з льоду і трансформація С О два в кисень. Але це питання десятиліть інвестицій і науки. Що саме ми ще не знаємо? Чи були на Марсі океани? Чи збереглися органічні матеріали, які вказують на життя? Як і чому зникла його атмосфера? Вчені також дискутують про те, чи могли локальні екосистеми існувати у підземних умовах довше, ніж на поверхні. Кожна нова місія відповідає на ряд питань і відкриває ще більше. Наука – це історія поступового стирання темряви невідомого променем фактів і вимірювань. Якщо підсумувати, Марс – це поєднання знайомостей і чужини. Його день майже як наш, його поверхня рудопилова і безжальна. Але в ньому збереглися сліди давньої води, гігантські вулкани та каньйони, а також хвилюючі можливості для вивчення минулого життя і майбутніх польотів людини. Сучасні ровери і орбітальні місії – наші очі, руки і лабораторії на цій далекій планеті. Друзі, Марс – це історія про те, як планета змінюється під дією вулканів, вітру і часу. Це історія про можливість, що колись тут могла бути вода, а значить і потенціал для життя. Це також майбутнє, яке ми поступово розкриваємо за допомогою техніки і науки. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на Всесвіт простими словами і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові епізоди. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі у наступному відео.